Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сі ніколи не відмовиться від свого нового впливу на Трампа, пише Блумберг. Коли переговори Сполучених Штатів і Китаю у першу каденцію Дональда Трампа зайшли в глухий кут, Сі Цзіньпін зробив символічний жест. Відвідав меморіал Великого походу і заявив, що країна має вирушати знову. Та головним сигналом став інший зупинок того самого дня в компанії JL Rare-Earth, одному з провідних виробників рідкісноземельних магнітів для смартфонів, також електромобілів і ракет. Сі назвав ці мінерали важливим стратегічним ресурсом, а державні медіа попередили, якщо Вашингтон зайде надто далеко, Пекін може перекрити доступ до рідкісноземів. Тож, про що саме йде мова? Попри те, що в 2020 році було укладено торгову угоду, китайська стратегія лише відточувалася, зосереджена на використанні домінування в магнітах як інструменту тиску у відповідь на американські обмеження щодо китайських компаній. Коли навесні цього року Трамп підняв мита понад 100%, Китай перекрив постачання до Сполучених Штатів. Навіть після тимчасової розрядки Пекін продовжив використовувати перевагу, а минулого тижня оголосив безпрецедентні правила, які потенційно дають право вето на будь-який товар у світі, якщо він містить бодай сліди китайських рідкісноземів. Саме цим пояснюється нинішня важільна перевага Сі, якою він не збирається поступатися, як пишуть у виданні. Для Вашингтона нові китайські кроки виглядають як базука проти глобальних ланцюгів постачання. Так охарактеризував їх міністр фінансів США Скотт Бессент. У Пекіні наполягають, це дзеркальне використання інструментів, якими Сполучені Штати користуються ще від Другої світової війни. І водночас демонстрація, що Китай більше не дозволить себе цькувати.
Таке самоствердження вписується у довгу лінію рішень, які формували американсько-китайські відносини після 1949 року. Того ж періоду, коли армія Мао утверджувала владу, Конгрес Сполучених Штатів вибудовував режим експортного контролю. Президент Гаррі Трумен заборонив постачати до Китаю товари з військовим застосуванням і домігся солідарності союзників.
Згодом Міністерство торгівлі Сполучених Штатів закріпило правило іноземного прямого продукту, яке дозволяє контролювати експорт будь-яких іноземних товарів, створених із використанням американських технологій. Це положення майже непомітне на перший погляд. Роками ускладнювало торгівлю з Пекіном, навіть після візиту Річарда Ніксона до Китаю та офіційного визнання КНР.
Наприкінці 1970-х Ден Сяопін скаржився американським високопосадовцям, що Сполучені Штати не дозволяють продавати Китаю великі комп'ютери, а Європа та Японія відмовляються від постачань, якщо у товарах є американські компоненти. Потепління відносин у 1970-х-80-х роках, яке зрештою привело до вступу КНР у Світову організацію торгівлі, не скасувало обмежень. Після подій на площі Тяньаньмень у 1989 році Сполучені Штати зберігають ембарго на озброєння. Коли Трамп прийшов до влади з обіцянкою скоротити торговий дефіцит, експортні контролі різко посилилися. Адміністрація Джо Байдена їх інституціоналізувала, обмеживши, зокрема, найпотужніші чіпи Nvidia та інші високотехнологічні вироби. Зі свого боку, Пекін розробив ударні технологічні відповіді та у 2020 році ухвалив закон про експортний контроль, який надає механізми для обмеження чутливих товарів, включно з рідкісноземами, і формує список ненадійних іноземних компаній. Прецеденти попереджали про нинішній момент. Ще у 2010 році Китай непублічно обмежував постачання рідкісноземів до Японії через територіальний конфлікт. Сполучені Штати, ЄС і Токіо виграли справу у Світовій організації торгівлі в 2014 році, але до того часу наслідки глобалізації вже змінили економічний ландшафт Америки. Хвиля імпорту з КНР знищила мільйони робочих місць у промислових містах, породивши невдоволення, на якому, зокрема, виріс політичний капітал Трампа. На межі 2000-х, коли економіка Сполучених Штатів була в десятеро більшою за китайську, Вашингтон недооцінив, що передає Пекіну стратегічні переваги. Президент Білл Клінтон, просуваючи полегшення торгівлі з КНР, робив акцент на економічній свободі як провіднику демократії. На практиці комуністична партія отримала торгівлю без демократичної трансформації. Сьогодні вже не діє іронічне правило США винаходять китайський, Китай копіює. Аналітика фіксує лідерство КНР у 5 з 13 ключових технологій. Швидше зближення ще в 7 від штучного інтелекту до робототехніки. Китай має перевагу в електромобілях, програмному забезпеченні для авто та літієвих батареях, виробляє найефективніші і найдешевші сонячні панелі, розробляє інноваційні ліки.
Виробничий профіцит КНР відносно світового ВВП найбільший із часів післявоєнних Сполучених Штатів. Показовий приклад – суднобудування. Частка Китаю перевищує половину світового тонажу проти 0,01% у американських верфей. На цьому тлі Трамп намагається відбудувати промислову базу всередині країни. Мита зросли до найвищих рівнів із 1930-х. Союзники заохочуються до інвестицій. Пентагон заходить в капітал MP Materials для відновлення каліфорнійського рідкісноземельного рудника, але на шляху і власні політики. Вищі витрати на комплектуючі через мита, менші стимули для нових технологій, жорсткіша імміграція, яка відлякує інженерів.
Минулого місяця рейд імміграційної служби на завод батарей у Джорджії з затриманням корейських інженерів спричинив дипломатичний інцидент. Сам Трамп визнав, що країні бракує фахівців і, можливо, слід дозволити деяким приїхати та навчити наших людей. Це була цитата. Попри це, Сполучені Штати зберігають важелі. Коли Пекін блокував магніти, Вашингтон відповідав перекриттям доступу до програмного забезпечення для проектування чіпів, авіадвигунів і запчастин, допоки сторони не узгодили тимчасову розрядку. Тепер, напередодні зустрічі лідерів у Південній Кореї, Білий дім знову погрожує відновити ці обмеження. Але циклічне підняття ставок і відкат назад одночасно демонструє масштаб сили Китаю. Пекін зберігає впевненість. Експорт тримається попри мита понад 50%. Локальні команди інженерів рухаються до виробництва висококласних чіпів. Штучні інтелект-проекти показують прориви. Разом із тим, надмірна виробнича міць створює ризики для самого Китаю. Посилюється конкуренція, маржі стикаються, формується дефляційна спіраль і тиск на зарплати. Щоб вирватися з цього, потрібні політично складні кроки, збільшення споживання без роздачі грошей, які Пекін вважає небезпечними. Також потрібно відкриття приватного сектору в чутливі сфери без розриву нерівності, обережність із цінами на комунальні послуги та податки на тлі слабкого ринку нерухомості, де традиційно зберігалися заощадження домогосподарств. Міжнародна реакція на озброєння рідкоземів теж двозначна. З одного боку, окремі середні держави і союзники США були готові схилятися до Пекіна, аби знизити ризики від американських тарифів. З іншого, надмірне широке використання експортних важелів нагадало їм про вразливість.
Мексика розглядає мита до 50% на автомобілі та інші товари. ЄС думає над зобов'язанням передавати технології для доступу до ринку. Поставки китайських товарів до Африки зросли минулого місяця на 56%.
Але сам Пекін не планує відпускати виробничий контроль. Промисловий хребет забезпечує геополітичну вагу, дає змогу відповідати Сполученим Штатам і підтримувати довготривалу стійкість у разі гіпотетичного конфлікту навколо Тайваню. Навіть намагаючись переорієнтуватися на споживання, китайське керівництво не готове віддати опору, яку вважає ключем до сили.
У підсумку поточний цикл виглядає так: Вашингтон посилює мита, експортні і фінансові обмеження та шукає нові ланцюги постачання. Пекін симетрично застосовує контроль над рідкісноземами, підкреслює історичну місію не дозволити більше принижувати Китай і демонструє технологічні амбіції. Переговорний маятник рухається між загостренням і тимчасовим перемир'ям. Але стратегічна логіка лишається незмінною. Китай, що піднявся до виробничого та технологічного лідерства, використовує сформовані залежності як важіль. А Сполучені Штати намагаються використати ці зв'язки без зруйнування власної економіки. Саме тому очікувати важко, що Пекін добровільно відмовиться від новопридбаної переваги. Здатність впливати на критичні ланцюги постачання стала центральним інструментом його сили і у протистоянні з Вашингтоном, і в ширшому переформатуванні глобальної рівноваги. Ну, цікава стаття, як і обіцяв, вона така, знаєте, з оціночними судженнями, але вона нам дає можливість подивитися на картину з різних сторін і насамперед, хто чим володіє в цій війні, і, відповідно, наштовхує нас на думки, а хто ж в цій війні насправді може виграти. Бо от історичний такий екскурс показав, що, в принципі, десь Сполучені Штати помилялися тим, коли ділилися саме там технологіями, розраховуючи, що Китай там переформатується на демократію, але ні, Китай рухається своєю стежкою і якраз таки трошки наздогнав, і те, що трошки наздогнав, використовує зараз дуже активно, при цьому маючи великі амбіції. Це дійсно цікаво для загальної картини світової, бо саме від відносин Сполучених Штатів та Китаю зараз дуже багато чого залежить, в тому числі війна Путіна, Росії проти України.